Е, Добрий день.
Добрий.
Е, Хотілося б замовити у вас Godox. У мене є S L шістдесят W. Він тільки на холод світить, немає регулювання на тепло. Е, Скажіть, будь ласка, що ви можете порадити із нових...
Я перепрошую, ви сказали S L шістдесят W?
Так, вроді би, да.
Може S L шістдесят D?
Ні, ну в кінці W, а, там в кінці W пише на, на тій штуки. Отут.
Бо я не в курсі, що таке W.
Да, в кінці W пише.
А перші дві, дві перші букви це які?
Я його у вас купляла, більше того. Прошу.
В, в, в назві там дві перші букви. Як вони звучать? S L?
S L шістдесят W.
Боже, що це таке може бути? Секунду.
Це ж ваш товар.
Е, тим більше не орієнтуюсь, що це у нас таке могло купити. Знаю, що є S L шістдесят B, S L шістдесят D. А що таке S L шістдесят W?
<laughs> Можу сфоткати.
S L шістдесят...
Воно ж на ньому пише.
Е, я думаю, що то вони так... А, все, я зрозумів, що це таке S L шістдесят W. Е, це у вас просто S L шістдесят D версія W, то вони скоротили вати, чомусь назву додали.
Угу.
Все, тепер я зрозумів, що у вас. І яке питання по ньому?
Питання в тому, що він мені заслабий, і я би хотіла щось попотужніше, і те, що регулюється на тепле світло також.
Угу.
І холодне, і тепле.
Я зрозумів. Тоді обирайте любе світло, але обов'язково там, де після цифри йде абревіатура B, тобто біколор, це означає, що в нього є можливість міняти від теплого до холодного. Щодо яскравішого, то градацію Godox іде наступна. Це відповідно шістдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста і вище. У вашому випадку це буде, скоріше за все, або сто, або сто п'ятдесят, бо все, що від двохсот і вище, там цінник суттєво більший буде по ціні.
Угу. Угу.
Відповідаю на сто і на сто п'ятдесят в версії B. Так, студійне світло постійне. Е, так, моноблоки. Так, сотка B версія з регулюванням коштує десять тисяч, там дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Е, якщо брати ту ж саму сто п'ятдесятку, а там дванадцять тисяч.
Угу. Це вже зі штативом і самим софтом, правильно розумію?
Е, ні, це, це просто саме світло, сама головка, без набору.
Угу. Скільки буде коштувати штатив такий хороший, щоб його тримало, і сам софт?
Е, ви хочете шістдесятку залишити чи продавати?
Е, та я думаю, що залиш... А у вас є обмін?
Ні, ні, я маю на увазі, якщо ви продавали, то ви б могли б, наприклад, софтбокс і штатив забрати звідти і на сотку переставити.
Угу.
Якщо ви хочете з нуля все брати, то знову ж таки софтбокси. Асортимент великий, бо вони є різні по розміру, по формі, сотами, без, звичайна конструкція, швидкозбірна конструкція.
Угу.
Тому там діапазон цін буде тисяча триста — п'ять тисяч гривень. У вашому випадку, скоріше за все, це буде діапазон тисяча шістсот.
дві тисячі шістсот. В залежності від форми і в залежності від наявності е, сот.
Е, угу. Хорошо.
Прямокутний буде дешевший, круглий буде дорожчий.
Угу. Добренько. А, а штатив скільки коштує такий хороший?
Е, тут буде простіше, знову ж таки, вони в асортименті, е, самі простенькі я не рекомендую, які можна ставити на шістдесятку, бо сотка і сто п'ятдесятка будуть вже заважче. Е, тому там діапазон цін буде тисяча триста п'ятдесят, тисяча шістсот, ну, може максимум тисяча вісімсот гривень.
Угу. Добренько. Е, ще підкажіть таке, е, у мене є теж ваші е, світ, світ- світові мечі, такі довгі самі, якщо я не помиляюсь.
Мгм.
Я не знаю, на них не пише ніяку назву, але вони у вас там, по-моєму, одні такі є. Е, вони стали дуже швидко розряджатися. Е, Чи можливо це якось поремонтувати, чи вже все? Ну, типу, вони там, не знаю, п'ятнадцять-двадцять хвилин світять.
Е, про які, про які бренд мова, так і не почув. Е, що у вас Yongnuo, Godox, Megir?
Я не з- немає на ні... Нема на них, е, якщо чесно, <laughs> назви. Не, не...
Буде обов'язково має бути.
Ні.
Ну, зараз я підійду. Ну, Godox точно підписує, Yongnuo точно підписує.
Ну, це не Godox, так точно. На них пише а, H D L, H D L сто A E I P S, да, що це таке?
А, може там програмісти R D L? R D L це R D L це Megir бренд.
Угу.
Megir, в принципі, дешевий, але доволі якісний.
Угу.
Дивно, що у вас батарея перестала тримати. Ви його ви весь час працювали від батареї чи від розетки також?
Ну, коли вони сідають, то, звісно, що від розетки працюємо, тому як е, дуже багато його використовую.
Але, але загалом від акумулятора працював весь час.
Ну так, да, від е, цього. І я не знаю, можливо, я, звісно, на своїх адмінів наговорю, е, але я сварилася за того, що вони дуже довго тримають його на зарядці. І, можливо, це сталося із-за цього, що вони так швидко сідають, чи все-таки це не пов'язано?
М, Дуже довго тримаються зарядки чи дуже довго е, працюють від розетки в процесі зарядки?
Е, ні, от іменно на зарядці воно стоїть, вони там цілий день можуть стояти, не з- поставили, забули і не знімають.
Е, Ну, в принципі, для літієвого акумулятора не бажано, щоб там тривалий час е, був на зарядці, але я не думаю, що це могло вплинути на деграда-, на деградацію акумулятора, але всяке може бути.
Угу. Угу.
Бо, грубо кажучи, там звичайний літієвий акумулятор те ж саме, що і смартфон. Е, тому питання, чи можна тримати тривалий час смартфон на зарядці, не виймаючи з розетки, е, ну, не бажано, але нічого, знову ж таки, смертельного в цьому в теорії не має бути.
Угу. Угу.
Тому, наприклад, е, не скажу.
Тоді яка може бути причина?
Чесно, не скажу. О, ремонтом я не займаюся, просто міг би підказати, що у вас могло бути не так в процесі експлуатації, але знову ж таки, наскільки я орієнтуюсь, ці лампи, по-моєму, вони розраховані, щоб а, працювати від розетки в процесі зарядки.
Угу. Ні, ну то не проблема, просто це ж не зовсім е, зручно, тому як, наприклад, відео іноді потрапляють шнури, <laughs> і треба, щоб їх не було, а вони в цей момент розряджені якраз.
А, то... Так, я роз-, я розумію.
Е, Добре, а у вас.
А ну якщо от, і, Да.
Та-та. Е, у вас є ремонт взагалі предусмотрен?
Ремонт є, да, але ну, гарантії є, ремонт є, але знову ж таки треба зрозуміти, що саме з ним. Там, відповідно, з ваших слів, я підозрюю, що деградував акумулятор, і знову ж таки, чи він е, підлягає перепаковці цього акумулятора, це вже треба уточняти в сервісі. Повторюсь, ремонтом я не займаюсь, такі нюанси я вам не підскажу.
Добре, до кого можна звернутися, щоб ви мені підказали це?
Е, я зараз подивлюсь, чи колега поруч, який може відповісти на це питання. А до кіно не тут, я вийшов? Так. На перекуру вийшов, так що чуть пізніше мені зможуть підсказати.
Зрозуміла вас, добре. Е, хорошо, підкажіть, будь ласка, чи можу я зробити замовлення Годокса, яке ви мені порекомендували, зараз в режимі телефонного розмови?
Так, звісно, можна, чого ж не можна.
Угу. Е, то давайте.
Так, а які саме?
Які ви порекомендували? Оце і те, що сто п'ятдесятка.
Ну, я, я там називав сотка, сто п'ятдесятка.
Да, давайте, напевно, давайте, напевно, просто поки що сто п'ятдесятку, цей, що світить і на світло, і на... Ой, і на холод, на холод, і на тепло.
Е, дивіться, да, е, якщо сто п'ятдесятка, вона є у Godox в двох серіях. Є серія Lightmon. Е, так, Godox Lightmon сто п'ятдесят B, так, ось це. Е, ціна в неї дванадцять тисяч. І є серія, звичайна, еф ель. Е, то, що у вас.
Ні, мені та, що бі.
Е, ні, ні, ми про серію, ми не про підверсію. Так, а, тут все просто ес ель версії Bicolor, їх немає в наявності. Тому з сто п'ятдесяток, з того, що в нас зараз є, це лише Godox серії Lightmon за дванадцять тисяч, одинадцять дев'ятсот дев'яносто.
А чим вона відрізняється від того, що ви казали?
Godox, велика лінійка цих всіляких світильників, скажімо так, з бюджетних, якби початкового класу, в них є дві серії, це серія ес ел і серія Lightmon. В чому різниця у серії Lightmon? Блок живлення, він зовнішній, він не в корпусі самої лампи, бо в корпусі там стоїть більший по розміру вентилятор, тобто у серії Lightmon краще охолодження, вона буде трішки тихіша, але при цьому блок живлення він зовнішній, і деякі елементи серії Lightmon ідуть пластикові.
Добре, ну тобто бішка все одно буде краще, і...
В серії...
а коли вона в наявності буде?
Ні-ні-ні.
Чи не, не краще?
Бішка це, це, це підверсія. Ми зараз розмовляємо про серії різні. А от в кожній серії є версія D і версія B.
Ага.
Версія D
Добре, по, по своїм технічним характеристикам, саме по світлу,
однакові. По, по Т Т Х вони однакові.
тобто світити вони будуть однаково.
Да, ну потужність однакове, регулювання в них однакове, C R I в них однаковий, споживання в них однакове, просто в них різне виконання.
Виконання, ви маєте на увазі, як знаходяться блоки живлення.
Блок, блока жив, блок, да, самого блока живлення і деяких матеріалів корпусу.
Угу. Ну і там же ж теж змінюється світло на холод, на тепло, і він потужний.
Ну, це у нас сто п'ятдесятка, і це ми дивимося версію Bicolor, тобто з регулюванням температури, так.
Угу. Добре, давайте тоді його.
Так, е, стієчку софтбокс, що обираєте?
Е, та ви так мене зацікавили насправді. Ну, хоча, блін, ні, напевно, все-таки треба. Давайте нормальний штатив е- і... А по софту я попробую спершу зі своїм софтом, а потім, якщо треба буде, то я дозамовлю.
Так, окей. Е, Це я додав в замовлення. Штатив вам який? Я вам назвав просто ті пропозиції.
Самий гарний який, якийсь такий, ну, устойчивий. Не за всі гроші, але щоб тримало його.
Тоді це буде Godox, ой, е, де тут мене пошук, двісті шістдесят Т Godox, е, ціна в нього тисяча сімсот дев'яносто.
Супер, давайте його.
Це буде саме якісний з таких не дуже дорогих.
Угу.
Так, і, і поки без софта, да?
І що, що?
Без софта поки.
Поки без софта, та.
Так, тоді у вас виходить е, тринадцять сімсот вісімдесят, е, у вас буде самовивіз чи відправка?
Ні, відправка. Львів.
Е, у вас цим телефоном Viber присутній? Куди вам сказати?
Так, так.
Так, ну,
Перше відділення, або я вам напишу.
так, нуль сімдесят три. Нарешті просто зараз всі відправки відбуваються при повній оплаті за реквізитами, тому я питаю, куди вам скинути реквізити на оплату. Так.
Як вам зручно, Viber, Telegram.
І от я вже додаю вас в Viber, так.
І підкажіть мені, будь ласка, як ваш колега вернеться з перекуру, щоб він мені дав відповідь, що можна зробити з акумуляторами. І ще одне питання, можливо, ви йому передасте.
Угу.
Я його як тільки купила, зразу впустила <laughs> в перший же день, і він трошки як оцей, там, де різьба всередині самого меча, тобто штатив норм, а от це вход в саму різьба, от в самому мечі, вона як ніби, я не знаю, то лі похилилась, то що, один рівно стоїть, <laughs> один чуть нахилений.
Угу.
Я вже пробувала міняти штативи. Воно, ну, типу, не проблема в штативі, проблема в самому там вході. Його можна теж так замінити, можливо, щоб він рівно стояв, а не під нахилом. <laughs> Бо він так чуть-чуть, якби.
А ну, варто сказати, якщо у вас є можливість, ви там або зробіть фото, або зробіть відео і теж скиньте в, в Телеграм. Я, в принципі, здогад... О, в Телеграм, боже, Viber. Я, в принципі, здогадуюсь, що там може бути проблема, але це краще бачити наочну, щоб точно зрозуміти.
Угу.
Що це підлягає ремонту чи ні.
Хорошо. Дякую.
Добре, то тоді да, в Viber тоді вже продовжимо.
Добренько. Дякую дуже вам.
Дякую.
І вам до побачення. <laughs> Не добрий день, не до побачення. Як би так. Ну, в загальному мені ок. Ця бесіда. Єдине, що мене зразу розочарувало, це людина, ну, типу, не представилась, не запитала, як мене звати, не привіталася, що саме цікаве. Сказала, що людина йде на, пішла на перекур. <laughs> Це теж не сильно професійно, скажімо так. Ну, але як є, як по правді. Це добре. Також не володіє інформацією щодо ремонту, і прямо зараз клієнт хоче дізнатися, скажімо, інформацію, вони не можуть її надати. В принципі, ок, людина сильно розбирається в всіх своїх продукціях, хоча не одразу зміг зрозуміти, що ж з ес ел дабл ю шістдесят, і йому треба довелося трошки часу, щоб, скажімо так, згадати, що у них за товар такий був колись, коли я викупляла у них останній раз. В загальному мені все сподобалося, а вашу думку щодо цієї консультації, цього діалогу, пишіть в коментарях.